Засвіти в серцях наших, людинолюбче Владико, нетлінне світло Твого Богопізнання, і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже. І Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час один начальник приступив до Ісуса і, вклонившись, мовить йому: «Учителю, дочка моя тільки що померла. Прийди, поклади на неї руку, і вона оживе». Підвівся Ісус і пішов з ним з учнями. І от одна жінка, яка 12 літ не здужала на кровотечу, приступила ззаду і доторкнулася до краю його одежі. Сказала бо сама до себе: «Як тільки доторкнуся до краю його одежі, видужаю». Ісус, обернувшись, побачив її і каже: «Бадьорися, дочко, віра твоя спасла тебе». І видужала жінка тієї ж години. Коли Ісус прибув додому начальника і побачив там сопільників і схвильовану юрбу, сказав: «Уступіться, бо дівчина не померла, а спить». І насміхалися з нього. Як же, випроводжено людей, він увійшов, узяв її за руку, і дівча встало. Чутка про це розійшлася по всій країні.